Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про музику. А яка ж музика без музичних інструментів? А пригадати музичні інструменти та їх назви допоможуть нам загадки. Ось перша. Це дерево не полінце, шість дірочок має, весело співає. Що це? Так, сопілка. А ось ця загадка. Сам із вільхи та із дуба, в роті білі і чорні зуби. Ти до них торкнись, готово, враз почуєш звук чудовий. Здогадалися? Це рояль. А ось іще. Як до рук її візьмеш і міхами розведеш, ще й натиснеш гудзики, злинуть звуки музики. Ось послухай трошки, хто співа? Гармошка. Молодці. А ось ця загадка. Люблять мене, поважають та б'ють мене, коли грають. Що це? Так, барабан. Барабан, рояль, гармошка. Що ж це? Це музичні інструменти. Аж хто грає на музичних інструментах? Так, це музиканти. Діти, а ви знаєте, хто керує музикантами? Це диригент. І коли всі гарно грають, диригент керує, лине чарівна казкова музика. І ось послухайте вірш Надії Красоткіної «Музика як казка». Музика як казка, музика жива, і не треба серцю будь-які слова. В музиці найвищі ніжні почуття, в ній любов і туга та саме життя. Музика як море, то штормить, то ні, там знаходить серце рятівні вогні. Музика, як сонце, гріє нам серця, їй нема початку і нема кінця. І чого не зможеш словом досягти, в музиці розкажеш щиру правду ти. Діти, а з чим же порівнює поетеса музику? Так, як море музика, так, як сонце музика, І за допомогою музики ти можеш розказати все, що почуваєш. Вам сподобався вірш? Мені дуже. І я вам пропоную намалювати будь-який інструмент. Ось, наприклад, барабан. А я буду чекати на ваші малюнки. Дякую.